Глянь, приколюха яка. Значить що, ми подумали, що там повний пузир. А тут глянь, Андрюх. Просто.
Це розрив.
Посилочка з міста Угринів. Чим зацікавила? Да тим, що коли я вигружали її, в общем, засунули руку в ящик і щось зацікавило. Покажи отут, що тут могло нас зацікавити. В принципі, я не знаю, буде видно, не видно.
Угу.
В общем, потрогали повненьке. Соответственно, зацікавили. Причому посилка від пана Василя з дуже знайомим для мене прізвищем. Цікаво, це збіг чи не збіг? Глянь, приколюха яка. Значить що, ми подумали, що там повний пузир. А тут глянь, Андрюх. Просто.
Це розрив.
Сказати, що це <laughs> неочікувано, нічого не сказати. В общем, яка суть питання? Такого я ще не бачив. <laughs> Гля, прикинь, скільки треба було потратити часу, щоб отак от все зробити. Я навіть. Ну, в мене навіть не вистачає емоцій. Я ж розумію, скільки це було потрачено людиною часу. Просто немерено, да? Так, от тарим і поїхали. Баночку оцю. <laughs> Коли питають, выгодно переслати баночку пошти, якщо отак от попрацюєте, то буде выгодно і по-любому. Ну, звісно, роботи, глянь, кожна зроблена отак от. Я от тут прямо увесисто, ось подойди. Диви, кіло 200, зараз ложимо цю штуковину, кіло 700. Тобто в одну баночку напаковано пів кілограма баночок. Такого я точно ще не бачив. Але з цим онлайном, да, можна побачити що завгодно. Отак от. Баночка, Андрюх, 3200. 3200. 3200 баночок у нас. Так. Стойте тут, ждіть своїх друзей. Дальше у нас що? Так, оце все движение надо сместить. Баночки прозівали. Ну, блін, ну вибач, ну я не зможу дві верхні кришечки фізично, в общем, щось їм зробити. Йдемо далі. Далі у нас Далі у нас щось прикольне. Ну, це плата. Плата, причому тут ось є зелена плата трошки, да? Да, трошки. Аж раз, два, три. Ця платка коштує трішки дорожче, ніж побутова. Побутова плата, так. Кіло 200 і зелена плата 400 грам. Тут, ну, однозначно я вже бачу помилочку. Провід. Отакі от провода також йдуть, різниці немає, як будуть виглядати ті провода. Провід. Пів кілограма. Так. Це в нас там. Дивись. По трансформаторному залізу. Тут однозначно помилка, і це, бач, летить хто зна куди. Воно так не должно летіти. Ну, це взагалі ось просто залізяка. Можливо, це і було просто залізо, але я думаю, що по суті в посилці подрозумівався пермалой, але може, я і помиляюсь. Так. Далі, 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 далі. Далі алюміній. Бачили алюміній, який виглядає як мідь? Да? Але коли чирік, отак от робиш, і цей алюміній вже стає алюмінієм, да? Так, отут у нас ще якась штуковина, також алюмінієва. Санки?
І похоже на санки.
Ну да, по суті, це і є санки. Може, лижі, а може, санки.
Лижа.
Так, <laughs> 3 кілограма. 3 кілограма. Так. Далі, далі, далі. Далі у нас просто звичайнісінька, гарнісінька мідь. І опа! Та ми ж тільки що таке бачили. І це був алюміній. А може, і це алюміній? А ні, глянь. Тут зачистили і мідь. Ну, в принципі, це і так було зрозуміло, воно ж по вазі відчувається, але для ефектності розпаковки приходиться робити такі маніпуляції, да? Кіло 450.
Кого? Мідь?
Ага. Так. Далі. Диви. Знову якоря.
Бачиш, зачастили до нас ці штучки, да? <laughs> Електродвигуни беремо, да. Якоря 0,5 мотор. Якоря беремо, питань немає. Чого б їх не брати? Це ж нормальний матеріал. Тут у нас Чікс сантехніка. Бивша в використанні, да? І на сьогоднішній день ця сантехніка це вже не сантехніка, а латунь. Кіло 450. Так, треба оце залізо зараз поки що взяти, скласти на вагу. Може, це доукомплектовка була посилки, я ж не знаю. Чікс. Залізо. 5 кілограм. Так, там у нас іще ж трошки чогось буде. І зараз у нас що? Подушечки. Да, ми та онлайн-прийомка, яка купує подушечки, да? Купує подушечки по почті. Чирік, робимо надріз, перевіряємо якість, розпушимо прийомне. Само собою, чого б воно і не прийомне, да? Прийомне і це. Дивіться, якщо у вас є беушні подушки, перини і взагалі свіже пір'я, з усім цим ми працюємо. Просто по беушному попередньо треба скидати фото-відео. Ну, кстати, фото-відео ні, а краще фото. Бо на відео чомусь втрачається якість. Я не знаю чому, але так відбувається. Так, це у нас желізо 5 записав, Андрюх?
Угу.
Цамина 700 грам і алюмина 200 грам. От вам і вся розпаковочка, і <laughs> початок був дійсно неочікуваний. Ми погнали працювати далі, а ви ж пам'ятаєте, вашу посилочку чекаю саме я.